Всім привіт, всіх з Великднем. З вами я, ваша Лана Александрова. Я нещодавно прокинулась, вийшла на свіже повітря, послухати, як співають пташки. Я не знаю, чи вам чути, як гудуть бджоли, але вони гудуть, вони працюють, літають над вишеньками, над сливками зараз. І я хочу сказати, дивишся і розумієш, що є рай на землі, і є рай, куточки раю навіть під час війни. І це все дякуючи нашим захисникам, всім, хто нас захищає. Неважливо, на якому рівні. Чи то зі зброєю в руках, чи то на міжнародному рівні, чи то збирає гуманітарку, донатить, робить дрони, всі, хто дотичний і хто працює на перемогу. Хочу всім подякувати за цей чудовий, тихий весняний день. Всіх моїх підписників, всіх моїх глядачів вітаю з Великоднем. І хай цей день у вас пройде в мирі, любові, в злагоді, можливо, в зверненні до Бога, у когось в молитвах, у когось в медитаціях, у когось просто в затишному родинному колі, а в кого нема родини, так сталося, поговоріть з Богом, Він поряд, поговоріть з вашим янголом-охоронцем, він у вас ось тут, за правим плечем. І він завжди чекає на ваші прохання і на ваші розмови, щоб ви могли зцілитися, розмовляючи зі своїм янголом, а він зміг вам допомогти. І сьогодні саме такий день. Всіх обіймаю серцем, всіх, хто мене любить, навзаєм люблю. З Великоднем!